Рятуйте землю, хай вона живе, хай дихають ліси на повні груди, і нехай щодня щось родиться нове, нехай все навкруг здоровим буде. Рятуйте землю, хай цвітуть сади, гуляють квіти і хлюпочуть води, ніхто так просто не прийшов сюди, бо ми також частиночка природи, і нашу планету порятуєм разом. Огорнем любов'ю подаруєм добро. І наша земля віддячить щедро всім нам. Дарунком чудовим це щасливим життям. Рятуйте землю, хай панує мир, хай світлістю наповниться повітря, бо це наш дім, а не смітник чи крик, та місто ми для себе кожен діти. Рятуйте землю хоч би для дітей, вона за це десятий раз віддячить, а не залежить все від нас, людей, вона байдужість нашу не пробачить, і нашу планету порятуєм разом. Огорнем любов'ю подаруєм добро. І наша земля віддячить щедро всім нам. Дарунком чудовим це щасливим життям. Вам щирі шле вітання Першоцвіт, команда, що закохана в цей світ. Запрошуємо добрих справ похід, роботи нашої короткий звіт. Представимо команду нашу вам, лиш побажайте всі удачі нам. Це Оля, Настя, Іра і Олена, а також Вероніка і Людмила.
Дорогі друзі, цьогоріч наш звіт знову дещо незвичний, адже свою екологічну діяльність ми тісно пов'язуємо із волонтерською. І найбільшим нашим дітищем стала акція «Зігріємо воїна разом». Цієї зими учнями та вчителями нашої гімназії було виготовлено та відправлено на фронт триста окопних свічок. Окрім того, що ми подарували частинку тепла нашим мужнім героям, ми ще й вторинно переробили сировину, використавши для цього старі бляшанки, перероблений папір та старі свічки.
Ще одна акція, яка також має подвійне значення: «Пластик рятує життя». Ми збирали пластикові кришечки для переробки, виручені кошти з яких будуть відправлені на закупівлю дронів для З С У.
А ще ми збираємо макулатуру, чим також сприяємо вторинній переробці сировини.
Учні нашої школи взяли участь в осінньому благодійному ярмарку, вилучені кошти з якого спрямували на закупівлю подарунків до свята Миколая для захисників нашого села.
А ще ми постійно проводимо бесіди та влаштуємо просвітницькі години, а також поширюємо інформацію серед населення щодо впливу війни на довкілля нашої країни та планети в цілому.
Щорічно ми беремо участь у всеукраїнському конкурсі колективів екологічної просвіти «Земля – наш спільний дім» та вже багато років поспіль є переможцями місцевого етапу та призерами обласного етапу. А минулого року ми стали переможцями обласного етапу та посіли третє місце у фіналі.
Щороку ми проводимо тематичні заходи до річниці Чорнобильської трагедії та її впливу на довкілля. Належним чином вшановує учасників ліквідації наслідків аварії.
Ми є постійними учасниками конкурсу «Першоцвіти Тернопілля», проводимо експедиції з метою виявлення ранньоквітучих видів рослин городницьких ТОВ та ведемо облік їхньої численності.
Ми з радістю долучаємося до проведення еко-ігор та еко-квестів на свіжому повітрі, бо гра допомагає дітям дізнаватися більше про навколишнє середовище.
Щороку двадцять другого березня ми відзначаємо Всесвітній день води, продовженням якого є акція «До чистих джерел», в ході якої ми моніторимо стан місцевих водойм, а також допомагаємо стати їм чистішими.
З середини березня в Україні розпочинається сезон збору березового соку. Проте важливо пам'ятати, що збирати сік у межах населених пунктів заборонено. Це правило діє для захисту дерев від пошкоджень та інфекцій. Не порань мене – це ще одна акція, спрямована на захист берізок, адже щовесни ми спостерігаємо, як відбувається забір березового соку, і це нам дуже болить.
Вже традицією стала в нашій гімназії акція «За чисте довкілля», метою якої є прибирання та озеленення шкільної території. Цьогоріч ми висадили біля школи дев'ятсот цибулин крокусів.
Галерея кімнатних рослин – акція, яка постійно діє в нашій школі, адже озеленення класних кімнат та коридорів – це надзвичайно корисна та цікава робота.
Не забуваємо ми і про наших пернатих друзів. Акція «Годівничка» спрямована на допомогу птахам взимку. Ми постійно поновлюємо наші годівнички, а також виготовляємо нові та наповнюємо їх ласощами.
А ще ми знову переможці та номінанти місцевого та обласного етапів конкурсу «Замість ялинки зимовий букет».
Наші найменші шкільні друзі взяли участь у всеукраїнському конкурсі «Квітка буття».
І, звичайно, те, чим ми найбільше пишаємось – наша екологічна стежина, Городниця село в Медоборах. Ми постійно проводимо екскурсії та вивчаємо біологічне різноманіття нашого краю. А воно, повірте, варте уваги.
Приїжджайте до нас у гості та переконайтеся в цьому самі!